Вітаю вас, малята! Пригадайте, де ми були на минулому занятті. Ми були в гостях у бабусі Оленки. І з ким ми там познайомились? Ми познайомились із татом і мамою, із дідусем і бабусею, із тітонькою та іншими родичами Оленки. Яку подію святкувала родина Оленки? Родина Оленки святкувала день народження бабусі. А яка родина в Оленки? У Оленки велика, весела, дружна родина. Малята, послухайте віршик. Ой, роде наш красний, роде прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато ж нас є. Яке нове слово ви почули у віршику? Це слово рід. Слово рід охоплює ще більше родичів, ніж слово родина, і найстарші називаються прадід, прабаба. Це хто? Це прадід. А це хто? Це прабаба. Щоб вам були зрозумілі ці нові слова, Оленка пояснює, що прадід – це батько її дідуся, а прабаба – мати бабусі. А як ви думаєте, як називають Оленку дідусь і бабуся? Онучка, онука. Малята, а якщо до вас звернуться прадід або прабаба, вони вас будуть називати правнук або правнучка. А тепер ще раз скажіть, як буде називати Оленку прадід, прабаба. Її будуть називати правнучка. Малята, дідусі й бабусі, а в кого є прадіди і прабабусі, здебільшого вже на пенсії, але вони дуже допомагають в сім'ї. Як ви гадаєте, чим вони допомагають? Вони доглядають за онуками та правнуками. А чи люблять старенькі онуків?
А вже ж, дуже люблять. У такому ж значенні, як слово любити, вживаються в Україні ще такі слова, як голубити, пестити, ніжити. Малята, хто зрозумів, які слова можна додати до слова люблять? Люблять, голублять, ніжать, пестять. Послухайте, як я склала речення. Старенькі люблять онуків. Вони пестять, голублять, ніжать їх. Малята, Оленка пропонує вам пограти з новими словами. Вона буде ставити вам запитання, а ви будете відповідати. Спочатку я пограю із Оленкою, а потім ви. Мені подобається слово пестити. Оленко, став свої запитання. Що робити? Пестити. Що я роблю? Пещу. Що ти робиш? Пестиш. Що ми робимо? Пестимо. Що вони роблять? Пестять. Зрозуміли, малята? А тепер Оленка пропонує вам пограти зі словом голубити. Що робити? Голубити. Що я роблю? Голублю. Що ти робиш? Голубиш. Що ми робимо? Голубимо. Що вони роблять? Голублять. Зі словами любити, ніжити пограйте самостійно. Малята, на минулому занятті ми вчилися з вами складати оповідання про родину Оленки. Продовжимо цю роботу. Тато, мама, дід, бабуся – це велика дружна родина. У мами мама – баба Дарина. Тато у мами – дід Роман. У тата мама – баба Марина. Тато у тата – дід Мартин. Ось і увесь рід Оленки. А тепер, малята, спробуйте скласти оповідання про свою родину самостійно. Чекатиму на ваші розповіді. До побачення!